За висновками експертів, він визнаний аварійним, а родина підлягає негайному виселенню. Ніхто не може гарантувати безпеки мешканцям квартири.
Саме тут вимушені жити Василь Олійник і шестеро його неповнолітніх синів. Ця квартира залишилася голові родини у спадок. Ніхто не жив тут майже двадцять років. Півтора роки тому матір дітей виставила своїх дорослих і маленьких чоловіків на вулицю. Жінка проміняла родину на розгульне життя.
Вона каже, дітей забирай вже. Почекай хоча б зо три дні, щоб я щось купив, якусь, якусь ліжку, що-небудь до хати. Мені не цікавить, ото тобі завтра до вечора, якщо ти не приїдеш, їх не забереш, то я знову піду, а вони остануться самі. От. Ну, от я на другий день приїхав днем, вона згорнула в простинь лахи там, які там були, дітей. Загрузилися, приїхали сюди.
Багатодітна родина розмістилася в двох кімнатах старого будинку. Залатали діри в стінах, зробили косметичний ремонт. Спочатку спали на підлозі, потім Василь зварив синам двоповерхові ліжка.
Раніше тут було не так гарно, як зараз. Раніше тут було тріщини більше. От зараз залатали всякі от, дзюри в стінах, покрасили їх, попугаї купили для е, краси, щоб співали. І лучше стало, ніж раніше.
Найстаршому з синів п'ятнадцять, меншому сім. Хлопці з жахом пригадують життя з мамою. Кажуть, весь час були голодні, не мали що одягнути, а матір тижнями пропадала. Дитячі гроші витрачала виключно на себе.
Ми погано жили в мами. Мама тікала до, до тіті Наді, там гуляла, пила. І хлопці йшли до тіті Наді, Маркянової хресної, а я не знав, де мама, думав, що мама пішла до тіті Наді і назад вернеться. І потім за мною прийшли, я маму шукав, плакав, шукав цілу ніч.
З батьком, кажуть хлопці, все інакше. Він їх бавить, годує, гарно одягає, займається їхньою освітою. Незважаючи на те, що живуть в аварійному будинку, повертатися до мами не хочуть.
Тато добрий, щедрий, а мама нам нічого не, тільки як коли купляла іграшки, по тижнях не була вдома, то, то ми йшли до тієї Надьки і з Васьком її шукати.
Василь проводить екскурсію по будинку. Діри в стінах наскрізь, покошені підлога і дах, а у підвалі зовсім відсутні несучі стіни. Будинок тримається на трьох дерев'яних підпорах.
На тих трьох трухлявих стовпчиках вся хата тримається, із-за того, що двотавра вже лопла, от, і вона гнила настільки проржавіла, що вона фактично вже своєї функції не виконує.
У руках чоловіка висновки експертів. Перше, що він почув від них – негайно рятуйте дітей, тут не можна залишатися.
Даний будинок в такому аварійному стані, він не підлягає абсолютно ніякому усиленню.
Він підлягає тільки повній сто відсотків розборки. Матеріал використовувати другим, повторно матеріали використовувати не можна. Чому? Дерево прогнило. Цегла якась незрозумілої марки, міцності, висипається. Кладка на неякісному розчині. Тепер перекриття над підвалом, над підвалом, перекриття над першим поверхом взагалі не, не, не придатне для експлуатації.
Скільки ще може простояти цей будинок, експерти не ризикують давати жодних гарантій.
У мене досвід великий, офіційно п'ятдесят два роки, неофіційно шістдесят шістдесят другий рік пішов. Тут гарантії не можу дати, воно може впасти несподівано. Всякі підпорки такі можуть бути, ну, на деякий час. Їх, я вважаю, їх треба негайно виселяти з того, негайно вивозити, куди попало, щоб хоч надій, надій, як кажуть, надійний дах був над головою. Відношення влади дуже несерйозне до цього будинку.
Василь бідкається, іншого житла у нього немає. Квартира ця приватизована, а будинок знаходиться у комунальній власності. Каже, оббиває пороги місцевих чиновників вже півтора роки. Влада міняється, а результату немає. Разом з дітьми і батьком ідемо до мера. Той обіцяє, що до кінця року питання з житлом буде вирішено.
Сесія у нас, е, друге, друге пленарне засідання буде в четвер, двадцять четвертого, а комісія у вівторок планується бути. Ми однозначно з ініціативи включимо це питання в комісію, тому що, ну, є певний порядок проведення сесії, однозначно ми його включимо, скажімо так, в терміновому порядку. Комісія ще сама вийде, само собою, туди на місце предметно огляне, тому що комісії там не було.
Багатодітна родина сподівається, що питання буде вирішено на їхню користь. І напередодні Нового року вони раптом не залишаться на вулиці.
О, де ви там є? Ми проживали, у нас тут приватна трохи.